Ще трохи хочу додати про ділення. Дивіться, я не зря не оперую поняттями плюс, мінус, равно, множення, ділення. Я оперую, хто за мною слідкує, таким поняттям, як математична дія. Бо коли ми кажемо додавання або віднімання, тоді в нас виникає зміст цієї операції математичної, розумієте? І ось з діленням мені вчора колега написала, і я ще не раз вже з цим стикалася, що коли ми пояснюємо дітям ділення, ми просто нібито перевертаємо, багато хто, да, просто перевертає табличку множення. Але це з механічної точки зору, просто операційної, да, коли ми просто проводимо операції з числами, ну, це нормально. Але діти дуже <laughs> часто цього не розуміють. Але в мене ділення – це дві операції, два види операцій. Чому? Бо це пов'язано з подальшим вирішенням задач. Як все, що я роблю, коли займаюся з дітьми операціями з числами і називаю додавання або віднімання, або ділення, або множення, і я запитую, яка це математична дія, все це саме направлено на те, щоб потім, коли в нас будуть задачі, діти змогли зрозуміти, яка математична операція, яка математична дія за цим стоїть. І якщо ми подивимось на дуже цікаву математичну дію ділення, то фактично в нас є два види, да, операції ділення або два види задач. Перше, це коли в нас є загальна кількість і є кількість однієї групи. І нам треба знайти кількість груп. Наприклад, в нас є 10 дітей, яких поділили на команді. В одній команді, наприклад, по двоє дітей. Скільки таких команд буде сформовано? Що ми тоді робимо? Тоді ми беремо оці 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да?
І групуємо. Групуємо, да? Бо нам дано, що в кожній команді по дві дитини. І ось ми групуємо по два, оці 10. От 2, 2, 2, 2 і 2. І рахуємо кількість груп. 1, 2, 3, 4, 5. Відповідно, ми використовуємо дію групування. Є інші задачі, коли нам дано загальна кількість і кількість груп. І треба порахувати наповнення однієї групи. Тоді задача інша. В нас є 10 дітей, яких поділили на 5 команд. Скільки дітей в кожній команді? Тоді у нас виникає інша операція. Тоді в нас виникає операція ділення порівну. Ми тоді беремо наші 10 і по одинички розкладаємо на 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тоді дивимось 2, 2, 2, 2 і 2. І тоді ми бачимо, що в кожній групі в нас по дві дитини. Розумієте, кожна група наповнюється двоєчкою. В мене тому і посібники так поділені. Є посібники, в яких ми використовуємо групування, і тоді дитині буде легше зрозуміти задачі, коли треба порахувати кількість груп, а є ділення, яке порівну ділиться. Тоді дитині буде легше зрозуміти, що ми повинні знайти наповнення однієї групи. Дякую.